Чужих дітей не буває. Підтвердженням цьому є черкаська родина Гнатюків, в якій виховують одинадцятеро дітей, четверо власних, а семеро взяли до себе із притулку для неповнолітніх. У дитячому будинку сімейного типу живуть вони всі душа в душу. У родині немає жодного розподілу на рідний чи чужий. Прийомні діти щодня дякують батькам за великодушність і турботу.
Дітям великої родини Гнатюків ніколи сумувати. Вони залюбки разом граються, проводять вихідні і навіть ходять до школи. Вадим Олійник – найстарший з дітей. Йому шістнадцять. Біологічні батьки хлопця померли.
Це, мабуть, є велика можливість, так, яка випадає раз в житті, тому що, ну, не знаю, що мене чекало тоді, тому що у мене батьки, ну, у мене була одна матір, і то вона пила, вона і померла через це. Тому я як радий, що попав сюди. Мене взяли з двома сестрами, Вікою і Діаною.
Бажання всиновити дітей з'явилось у Любові Гнатюк. Декілька років тому вона займалась волонтерством в Уманському притулку для неповнолітніх. Там зрозуміла, її материнської любові вистачить не лише на власних малюків. Тепер під одним дахом живуть одинадцять дітей.
В кількості, то це не складність. Наприклад, навіть легше, є кому допомогти, ну, якось веселіше. Пішов на природу, вже тобі ніхто не треба, в тебе компанія з собою.
Рішення всиновити сімох неповнолітніх підтримав чоловік Любові Андрій Гнатюк. Каже, спочатку було важко, адже діти були майже не пристосовані до життя. Чоловік і нині з ними проводить виховні бесіди. Не всі з оточення подружжя розуміють їх.
Люди деякі навіть заздрять, що там от ви виплати получаєте, в упрек ставлять. Я раджу завжди цим людям, щоб вони самі взяли дітей і спробували. Вони б тоді все побачили, що це не бізнес, це не, не та почва, де можна заробляти гроші.
Вже четвертий рік, як Гнатюки створили дитячий будинок сімейного типу. Держава надала їм квартиру у Черкасах. Бюджет сім'ї на день – мінімум півтисячі гривень. Лише на хліб витрачають п'ятдесят. На життя не скаржаться, але й від допомоги не відмовляються. Тут діти мають значно більше, аніж у притулку.
Так, вдячна, дуже вдячна, тому що ну, я розумію, що якби не ці батьки, я б навіть не знаю, що було без мене.
Ти підеш або, ну, в прийомну сім'ю, ну, до батьків, чи хочеш в інтернат. Кажу, до прийомних батьків. І мені запропонували цих батьків, і я не жалію, що я їх вибрав.
За турботу діти віддячують батькам щонайменше хорошими оцінками, допомогою у домашніх справах і своєю творчістю.
Це у нас як куточок любові, це малюнки. Ну, загалом ми їх даруємо батькам, коли там якісь свята, там, ну, для мами, для тата.
Одне із найулюбленіших занять багатодітної родини – подорожі. Але вибратись хоча б у місцевий парк для них неабияка проблема. У старенькому «Жигулі» можуть розміститися далеко не всі.
Тісно.
Попу муляє.
Скільки вас там?
Поки між вісім, а так то одинадцять. Випадаємо, випадаємо, давайте качаємо.
Місткого фургона родина чекає від влади вже четвертий рік. Сподіваються на подарунок від держави чи від благодійників, аби вже влітку всім разом поїхати до моря. Охочі допомогти родині будь-чим можуть звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Також необхідні контакти ви знайдете на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.